Сьогодні ми знову вирушили в подорож і опинилися у великому будинку біля містечка Мідхерст. Сьогодні це житловий будинок, але сто років тому тут знаходилася одна з найкращих лікарень тодішньої Англії.
Коли дев'ятнадцяте століття непомітно перескочило у двадцяте і вікторіанська епоха закінчилась, залишивши по собі цілий оберемок непорушних британських традицій, новий король Едвард сьомий теж прийнявся робити щось корисне для власної нації. Перевершити величну матусю було важко, але не неможливо, і монарх взявся збудувати санаторій на німецький манер. Тоді у моді був архітектурний стиль Art and Craft, передвісник славетного арт-деко, а найромантичнішою хворобою вважався туберкульоз. У домашньому лікарському пораднику того часу причиною виникнення цієї недуги вважали надмірний спокій, сум, нещасну любов та інші душевні пристрасті. Люди, що страждали від сухот, зображались особистостями поетичними, взяти хоча б Персі Шеллі чи нашу Лесю Українку. Так от, повернувшись із турне Німеччиною, Едвард сьомий вирішив збудувати перший у Англії санаторій для хворих на туберкульоз. Цю справу довірили перевіреним професіоналам, архітекторам Персі Адамсу і Чарльзу Холдену, які за наступні чотири роки звели на Сассекських пагорбах неповторної краси санаторій на сто осіб. У кожного пацієнта була власна кімната. У заможніх вони були трохи більші, з приватними балконами, розташованими в центрі, тоді як пацієнти нижчого класу були розселені у південному і північному крилі. Для загального користування була збудована простора їдальня із величезними вікнами і кімната для читання. На території санаторію були власні лабораторії, процедурні кабінети та кімнати гідротерапії, а також каплиця і великий сад. Говорячи про сад, потрібно згадати ім'я Гертруди Джекіл, для якої цей ландшафтний дизайн став першим досвідом співпраці з Адамсом і Холденом. Сьогодні цих трьох британців вважають основними представниками стилю Art and Craft. Оригінальний план саду базувався на трьох рослинах – розмарині, лаванді і білих трояндах. Згодом додались і магнолії.
У саду досі залишилися дві магнолії, які посадила Джеральдіна Джекіл. І магнолії перекликаються не тільки з садом, але й з внутрішнім убранством цього будинку. Наприклад, в читальній кімнаті, в якій ми зараз знаходимося, магнолії зображені на шпалерах, які були відновлені новими власниками цього будинку, а також вони стоять, штучні магнолії, у вазах навколо.
Санаторій збудовано на пагорбах заповідника South Downs. На величезній території було розроблено дванадцять піших маршрутів.
Вважалося, що дванадцятий маршрут був найскладнішим. Він становив три з половиною милі, і той пацієнт, який міг самостійно пройти ці три з половиною милі, вважався цілком здоровим і міг їхати додому. З появою щеплення від туберкульозу і винаходу антибіотиків кількість хворих на цю недугу почала швидко знижуватись і до вісімдесятих років ХХ століття майже зійшла на нівець у Англії. Сьогодні в країні зафіксовано близько п'яти тисяч випадків зараження. До шістдесятих років необхідність у такому санаторії відпала, і Національна система охорони здоров'я Ен Ейч Ес почала використовувати цей заклад для лікування інших хвороб. Наступні півстоліття не надто добре відобразилися на стані історичної будівлі. Фактично у дві тисячі шостому вона була закинута і забута, аж поки у дві тисячі дев'ятому компанія City and Country не придбала маєток із усіма корпусами і парком. Невдовзі вони відновили всі архітектурні ландшафтні деталі, а палати перетворили на елітне житло. Сьогодні тут розташовані майже вісімдесят квартир, розраховані на розміщення більше трьохсот мешканців. У колишньому санаторії заборонено тримати котів, щоб ті не турбували представників дикої природи. У цій ситуації дуже символічно є тим, що одним з найвідоміших пацієнтів цієї лікарні був англійський співак Кет Стівенс, автор хіта Wild World.
Baby, baby, it's a wild world. It's hard to get by just upon a smile.